Вибори в Сполучених Штатах Америки негативно, максимально негативно впливають на економіку Європи, яка зараз опинилася на межі, і це е, Трамп навіть ще не став президентом. Ми сьогодні поговоримо, чому євро б'є свої рекордні мінімуми і чому економіка знаходиться на такому низькому рівні. Економіка в загальному всього Європейського Союзу. Дивіться це відео до кінця. Дякую всім, хто підписується на мій новий канал про новини світу. І, власне, погнали. Через ймовірність того, що торгівельні тарифи Сполучених Штатів Америки вдарять по і без того ослабленій економіці Європи, євро наближається до найгіршого місяця за останній рік. В листопаді загальна валюта, тобто євро, впала приблизно на три відсотки до, в порівнянні до долара, і це вже нижче, ніж дворічний мінімум. І це тільки відбулися заяви про те, що Сполучені Штати Америки будуть вводити додаткові збори, так, додаткові податки на продукцію, яка буде заїжджати з Європи до Сполучених Штатів Америки. Таким чином, Дональд Трамп хоче захистити економіку Штатів від напливу продукції з Є С. В загальному, що сталося з валютою, чому так відбувається? По-перше, те, що зараз відбувається з євро, це найбільше падіння з травня двадцять третього року. Воно сталося через побоювання інвесторів щодо того, що європейська економіка постраждає, якщо Дональд Трамп запровадить тарифи на американський імпорт, що потенційно змусить політиків більш агресивно е, знижувати процентні ставки. Розпродаж також зріс через стагнацію зростання та політичні проблеми в, дво, в двох найбільших економік світу, таких як Німеччина та Франція. Всі дуже добре знають, що в принципі в Європейському Союзі після того, як Велика Британія вийшла з Європейського Союзу, Німеччина та Франція – це фактично дві найбільші економіки всього Союзу, від яких залежить доля всієї єврозони. Європі зараз не вистачає консенсусу, сказав Лука Паоліні, який є головним глобальним стратегом компанії Pictet Asset Management. І він також додав, що зараз відбувається фрагментація політики, дуже слабке, слабке зростання і всі ризики, пов'язані з війною Росії та е, України. Е, ми вже неодноразово чули, що по Європі закривається або скорочується величезна кількість виробництв, багато підприємств просто хочуть перечекати цей е, тяжкий час. І в загальному, якщо взяти кожну окрему економіку Європейського Союзу, то всі вони зараз знаходяться на якби не в найкращому стані. І в загальному це відображається і на, і на євро. І після того, як Дональд Трамп виграв вибори і зробив свої заяви з приводу того, що з Європою буде переглянуто ті торгові стратегії і ті торгові зв'язки, які є, і будуть впроваджені додаткові податки, це буде заставляти Європу ще глибше поглиблюватись в, якби в той негатив в економіці, який існує на сьогоднішній день. Говориться також про те, що після перемоги Трампа на виборах курс долара різко зріс, тоді як євро продемонстрував найгірший результат серед валюти групи десяти. Це пов'язано з прогнозом Федеральної резервної системи про зниження вартості запозичень Європейського центробанку на сто п'ятдесят базисних пунктів до кінця двадцять п'ятого року. Так, і також є думка Міхаеля Пфістера, валютного стратега Комерцбанку. Ринок вже має низьку думку про економіку єврозони, тому наразі важко побачити значний негативний вплив на євро. Що хочу сказати, що в загальному ті країни, які до цього моменту не впровадили євро на своїй території, хоча входять до Шенгенської зони, до Європейського Союзу, це є в тому числі і Польща, там, і Чехія, так, і ряд інших країн. Ті країни, які мають просто свою національну валюту, для них ситуація в порівнянні з тими, хто має євро, буде набагато кращою. Так? І далі зможемо тільки слідкувати за подіями, дивитись, що буде відбуватись далі. Нагадаю, що євро – це валюта, яка є офіційною в двадцяти країнах на території Європи, і те, що відбувається в взаємовідносинах між Є С і іншими країнами світу, те, що відбувається в Франції та Німеччині, напряму впливає і на те, що буде відбуватися в менших і слабших країнах, які євро прийняли. Саме через це, наприклад, Польща не спішила і надалі не спішить впроваджувати євро для того, щоб не загнати, скажімо так, свою країну і не загнати своїх громадян в повну е- сраку. Давайте так і скажемо, бо так воно може і бути. Ми всі дуже добре знаємо, що відбулося з економікою Греції, яка не може вийти з боргів після того, як впровадила в себе євро. І я думаю, що це є дуже і дуже ключовим і важливим показником, особливо після заяв Трампа, що євро – це не найкла-, не найкращий вихід для слабких економік. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.